Присвійний прикметник чоловічого роду mio, tuo, nostro, vostro, miei, tuoi, nostri, vostri. Жіночого роду mia, tua, nostra, vostra, mie, tue, nostre, vostre. А також ті, які в чоловічому і в жіночому роді звучать однаково. Suo, suoi, loro. Присвійний прикметник ставиться перед іменником відповідно до роду та числа іменника. Тобто в італійській мові присвійний прикметник відповідає іменнику. Приклад формування речення. Артикль, потім присвійний прикметник, далі іменник і далі все те, що хочемо сказати. Ось la sua borsa preferita è nera. Артикль la жіночого роду, тому що бо іменник борса також жіночого роду. Відповідно, і присвійний прикметник буде жіночого роду. La sua borsa preferita è nera. Його або її улюблена сумка є чорна. Il tuo amico viene domani. Також тут amico, іменник amico є чоловічого роду. Відповідно, артикль il є чоловічого роду і присвійний прикметник tuo є чоловічого роду. I nostri genitori vanno in vacanza. Le mie amiche abitano a Roma. I loro figli già sono adulti. Дякую за перегляд. До наступних уроків.